Привіт усім! Ви на каналі Profitrole і мене звати Ігор. Як ми з вами знаємо, ринок зараз знаходиться на фазі падіння, і більшість людей вже розчаровані, не слідкують за новинами зовсім і не готові інвестувати гроші у старі проекти та нові, і байдужі до нових проектів, і не готові інвестувати у них. Я гадаю, що це дуже слушний час для освіти і навчання, а також для формування правильного криптопортфеля. Адже розбагатіти та примножити свій капітал на медвежій фазі ринку можна лише тільки з надійними активами. Саме через це я й вирішив записати відео з оглядом на одну з найперспективніших монет та екосистем в індустрії. І це стосується як нинішньої ситуації з цією екосистемою, так і майбутнього, світлого майбутнього. Мова йде саме про блокчейн нульового рівня Cosmos і його монету Atom. Як я й казав раніше, Cosmos – це блокчейн нульового рівня, тобто він служить конструктором для побудування нових проєктів, нових блокчейнів. І це означає, що проєкт є інфраструктурним і вже має досить велику екосистему. В цій екосистемі вже дуже багато дексів, ен еф ті-платформ, гаманців, ігор тощо. І головне, що вони дійсно працюють, розвиваються і потрібні ком'юніті. Команда Cosmos і більшість проєктів, які побудовані на цьому блокчейні, підтримали дуже круту ініціативу. Таким чином вони приваблюють нових користувачів. Мова йде про ейрдропи і ретродропи. Через це більшість людей і тримає монети Atom. Також вони стейкають їх на платформах, роблять активності, тобто роблять транзакції як тестові, так і у майнеті. Тож вони мають не тільки круту екосистему з великою кількістю продуктів, а й дуже лояльних користувачів, що не збираються продавати свої монети. І пропоную з вами перейти до графіку монети Atom. І як ми можемо з вами побачити, дійсно падіння є. І це очевидно, але не так очевидно, як якщо ми зробимо ось так. І тут ми бачимо, що зараз у нас ціна близько десяти баксів, а на піку вона становила майже сорок п'ять доларів. Тобто від вершини, наскільки ми максимально падали, ми з вами падали на вісімдесят п'ять майже відсотків, зараз ми з вами впали на вісімдесят відсотків. Тобто вигода для нас з вами, як інвесторів, досить очевидна. Але, на відміну від інших монет, це падіння не таке велике. Як я і казав, Це робочий блокчейн з великою кількістю користувачів. Поза цим пропоную перейти до більш фундаментального аналізу проекту і подивитися на нього під іншим кутом. Пропоную зараз перейти на сайт DropsTab і там оцінити інформацію про проект Cosmos. Бачимо з вами, що ціна зараз становить близько десяти баксів, що вже досить непогано від максимумів цієї монети. І капіталізація в нас рівно три мільярди. Це досить непоганий результат, і монета входить е, в топ тридцять серед усіх монет за рейтингом CoinMarketCap і дев'яте місце займає серед усіх блокчейнів. Тобто в нас є ще досить непогані перспективи у майбутньому, щоб вирости. І вона спокійно може війти в топ двадцять, а то і в топ десять серед усіх монет. Тому що, знову-таки, блокчейн працюючий. Юзерів дуже багато. А, як я пам'ятаю, що монета вже є на усіх біржах, усім нам відомих це і Binance, Bybit, O K X, M E X, Upbit, KuCoin, Coinbase, що тут ще Huobi, Osmosis на DEX, O K X, D Y D X, тобто як і на дексах, так і на цексах ви без питань купите цю монету. Щодо фандрайзингу, тобто хто інвестував у цей проект. В проект було інвестовано майже сто вісімдесят два мільйони баксів і продали майже один відсоток від усіх, від усіх монет Atom. Проект почали інвестувати ще у шістнадцятому році, а останній раунд інвестицій відбувся в нас у двадцять першому році. Як бачимо, так, дійсно ікси вражаючі, і ви можете подумати, нафіга мені зараз інвестувати, коли у ранніх інвесторів вже такі ікси. Але давайте не забувати, що люди інвестували у цей проект, коли ще нічого не було. Інвестували у шістнадцятому році, коли ви ще могли навіть нічого не знати про крип-, про криптовалюти. І вони повірили і тому інвестували. Так, триста тисяч, тут мільйон з чимось, тут сто шістдесят мільйонів. І це у сімнадцятому році, коли ще не було нічого відомо про цей проект. Тобто, так, вони мають велику кількість іксів, але на тому ринку, коли проект ще був звичайним стартапом, це було дуже ризиковано. Це було дуже ризиковано. Так, сто іксів, так, чотириста іксів, але зараз ми маємо вже працюючий блокчейн з величезною екосистемою. І над цим теж слід замислитися. І в інвесторах в нас одні з найкрутіших фондів, це і Paradigm, Іван Confirmation і Tendermint – це компанія, яка і заснувала Cosmos. Ну і хочеться з вами перейти до їх твіттера. Ми бачимо, що на сторінці майже півмільйона підписників, підписані дуже багато як інфлюенсерів, так фондів і відомих нам проєктів, а також біржі і так далі. Гадаю, що про це довго не слід говорити, але що ми спостерігаємо? Що активність у їх твіттері реально слабка. Ну що це таке? сто двадцять чотири лайки, репости, тридцять п'ять репостів, і це не на одному пості, це так ми бачимо повсюду. Тобто, скоріш за все, вони або роблять дуже слабкі пости, їм слід попрацювати над маркетингом, або все ж таки підписники їх накручені. Тож робіть висновки самостійно. Далі переходимо з вами на GitHub проекту і бачимо, що розробка йде постійно. Оновлюється майже кожні, там, кожну годину, кожні пару годин, і оновлення йдуть в усіх репозиторіях. Далі глянемо на їх сторінку в інтернеті, бачимо, сайт досить непогано зроблений. Але хотів звернути вашу увагу, що вони роблять дуже багато акценту на стейкінгу, на тому, скільки, скільки зараз в них в стейкінгу, а також ліквідності знаходиться. І хочу звернути вашу увагу, що транзакції коштують в екосистемі Cosmos і на блокчейні Cosmos дуже дешево, лише один цент. І це дуже швидкий блокчейн. Транзакції проходять в сім секунд. І це не так, як в міни. Дуже легкий, але транзакції проходять в чотири години, а інколи і пару днів. Тут усе згідно дійсності. Хочеться також відзначити, що екосистема Cosmos і взагалі проект Cosmos – це один з небагатьох блокчейнів, який виконав усі свої обіцянки, які, про які йшла мова у white paper. І недавно вони показали вже новий white paper. Але є декілька речей, які мені не дають покою. Як ми з вами знаємо, проект заснований тендермінтом, тобто Cosmos – це лише продукт, а засновники – це тендермінт, це ядро цього проекту. Але команда цього проекту взагалі не публічна. Так, ми з вами знаємо засновника Джея Квона, і він не родич до Квона. Але він нещодавно полишив проект, як це і зробив Гевін Вуд з Polkadot.
І він теж сказав, що лишає проект через те, що хоче більше часу присвячити своєму продукту. І може це і правильно, не нам з вами судити. Але є ще один мінус, і це можливі проблеми з регулятором ес і сі. Ми з вами мусимо зрозуміти, що у більшості проєктів незабаром може статися величезна халепа, тому що їх можуть ідентифікувати як цінні папери. І космос може бути одним з них. Ми бачили нещодавно на Дропстаті, що у шістнадцятому році і далі вони збирали кошти від інвесторів на розвиток свого продукту. А також сам проект працює на алгоритмі Proof of Stake, що теж ідентифікує його як цінний папер. Космос – це фундаментальний проект, який вже давно здобув прихильність серед криптонів. Також вони входять в топ тридцять найбільших криптопроектів, найбільших криптомонет і вже мають капіталізацію в три мільярди доларів. І мені чомусь здається, що вони або вже ведуть перемовини, або вже закінчили перемовини, або незабаром вже зв'яжуться з ес і сі і вирішать усі питання, і домовляться або про штраф, або як, якимсь ще чином вирішать це питання. І будуть у безпеці, і переживуть цю регуляцію. Гадаю, що з такою капіталізацією їм це по кишені. Я вважаю, що сьогодні я з вами поділився великою кількістю корисної інформації, яку ви потім можете ще обмірковувати. Якщо вам сподобалося це відео і подобаються формати такого відео, то прошу поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином, ви підтримаєте мене і будете надихати робити усе новіші і крутіші відео. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви напишете у коментарях, що ви гадаєте на тему того, що космос є перспективним або невдалим проектом, і чи ви вже купили ці монети, або тільки міркуєте над тим, щоб додати їх до свого криптопортфеля. І дякую вам за присвячений час цьому відео. Тож на все добре, до побачення.